З перших днів повномасштабної війни група Метінвест системно підтримує країну у боротьбі з російським агресором, допомагає пересічним громадянам, медичній та комунальній галузям і особливо захисникам України.
У межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова системно передаємо військовим пальне, пальне, техніку, матеріали для оборони споруд, захисну амуніцію, дрони, а також буржуйки. Від початку повномасштабної війни група «Метінвест» допомагає захисникам України. Особливо така допомога цінна на Авдіївському напрямку, який є одним з найгарячіших.
Наразі компанія доставила на фронт ще чотири спеціальні мобільні укриття. Кожен бліндаж розроблений разом із військовими і виготовлений з міцної сталі на підприємствах Метінвесту. Легке транспортування і збирання прямо на позиціях – це зручна особливість споруди, яка є і мобільним укриттям, і місцем відпочинку для бійців. Тут є де розмістити буржуйку, у підлозі стоки для води і запасний вихід.
Ми захищаємо, а компанія підтримує нас як можна, в тому числі і податками, в тому числі і укриттями, в тому числі і квадрокоптерами, і багато ще чим.
Впродовж тижня мобільні укриття доставлять до місця призначення на Авдіївському напрямку. Загалом компанія доправила на фронт уже сотню спеціальних мобільних бліндажів. Більшість з них захищають оборонців на ділянках фронту, де йдуть найзапекліші бої.